Привіт, друзі! Знаєте, чому я в червоному? Бо я сьогодні буду купувати Hilti. Який Hilti? Традиційно. Буровий мотор Hilti D D двісті і нову станину. І будемо розпаковувати. Ви ж любите розпаковувати. Поїхали в Hilti центр. А вот наши коробочки, да? Забираем. Так. А я потом, да бросай на, на эту штуку. Распаковываем. Крутилочка. А, ключики есть, да? Ключики есть. Чудово. Тепер можна їхати на об'єкт. Заробляти гроші, так, так. Для чого ще купувати Hilti? Тільки для того, щоб заробляти гроші.
Дивіться, яка цікава штука є. Т Е п'ятсот. З приводу роботи нових моторів D D двісті, D D двісті п'ятдесят теж. Якщо цікаво такі відео, теж пишіть в коментарях. І можна цим мотором, цією станиною зробити певну роботу і зняти про це відео. Порахувати швидкість роботи, ефективність. Та навіть можемо порахувати, скільки можна за день заробити грошей, маючи такий комплект обладнання. Отак виглядає купівля нового Hilti. Звичайно, ми його купуємо по безготівковому розрахунку зі своїми знижками. Ви можете прийти в Hilti Центр і вибрати те, що вас цікавить, замовити, вам доставка привезе будь-який товар. Є бажання зняти певні ролики на тематику Hilti, бо ця тема мені близька. Близька. Близька тема. Пишіть в коментарях, які у вас очікування, яка тематика роликів вам цікава. Це можуть бути шурупокрути, це можуть бути відбійні молотки, це можуть бути перфоратори, це може бути в принципі все, що завгодно, навіть монтажні системи з анкерами. По можливості я зніму таке відео і вам його покажу. Дякую за перегляд, нехай щастить.